Дидактично-мовленнєва вправа. Чия голова? Чия лапа? Чий хвіст? Дикі тварини. Це вовк. Чия голова? Вовча. Чия лапа? Вовча. Чий хвіст? Хвіст вовчий. Це лев. Чия голова? Левова. Чия лапа? Левова. Чий хвіст? Лев'ячий. Це заяць. Чия голова? Заяча. Чия лапа? Заяча. Чий хвіст? Заячий. Це ведмідь. Чия голова? Ведмежа. Чия лапа? Ведмежа. Чий хвіст? Ведмежий. Білка. А голова? Біляча. Лапа біляча. А хвіст? Білячий хвіст. А це лисиця. То голова чия? Лисяча. А лапа? Лисяча. А хвіст? Лисячий хвіст. Це тигр. А голова чия? Тигряча. А лапа? Тигряча. А чий хвіст? Хвіст тигрячий.